Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Погляньте, що я вам сьогодні принесла. Так, це скринька, у якій лежать зірочки. Вони живуть на небі та щовечора дивляться на нас. Їх дуже багато, вони є більші та менші за розміром. Високо-високо в небі, у дивовижних палацах із хмар, мешкають зірочки та поважний дідусь місяць. Вдень зірочки сплять, укрившись хмаринками, а з настанням вечора прокидаються та яскраво сяють, щоб ви дивилися на них та раділи. Дітки, а тепер скажіть мені, де живуть зірочки? Так, на небі. А коли їх там можна побачити? Правильно, вночі. А що можна ще побачити вночі на небі? Так, звичайно, це місяць. Погляньте, який він самотній. Давайте розташуємо зірочки, щоб йому стало веселіше. Дітки, скажіть, будь ласка, скільки зірочок біля місяця? Багато чи мало? Так, багато. А зможете, дітки, порахувати, скільки ж зірочок? Так, вірно, п'ять. Дітки, а хто ще в небі живе? Давайте я вам загадаю загадку, а ви мені скажете. Рано вранці прокидається, встає, розсипає скрізь проміннячко своє, огляда природоньку і зігріва, надвечір спатоньки ляга. Хто це, дітоньки? Так, це сонечко.
Сонечко підіймається високо-високо в небі, щоб його промені зігрівали землю. Відразу на сонечко реагують птахи, співають радісно пісні. Поступово прокидаються люди. Завдяки сонечку існує життя на планеті. Дітки, а яке ж сонечко? Сонечко світле. Сонечко чарівне. Сонечко кругле. Сонечко вогняне. Сонечко ніжне, як мама. Малята, як ви гадаєте, що робить сонечко? Сонечко гріє. Сонечко світить. Дітки, а як ви гадаєте, сонечко взимку гріє? Сонечко взимку світить, але не гріє, як влітку. Дітки, тепер ви дізнались, хто живе на небі. Це зорі, місяць, сонце. А що світить вночі? Так, це місяць, вірно. А що світить вдень? Так, це сонечко. Дітки, ви молодці. До зустрічі. Дякую вам за увагу.